Діти, до нас прийшла чудова зимова казкова пора зі своїми святами, розвагами, веселощами. І перше зимове свято – це свято Миколая. Ввечері та вночі Миколай приходить до чемних, слухняних діточок та приносить їм подарунки. Кладе під подушку іграшки, про які дітки так мріяли. Або кладе в чобіток, який заготували заздалегідь дітки, різні солодощі. І сьогодні, діти, я пропоную вам зробити чобіток для Святого Миколая. Подивіться уважно на зразок і виконуйте разом зі мною. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, стека і чобіток червоного кольору. Починаємо прикрашати чобіток. Спочатку я беру зелений шматочок пластиліну, розминаємо, щоб він став м'якеньким. Далі коловими рухами скочуємо кульку і прямими рухами розкочуємо ковбаску. І довжину ковбаски приміряємо до нашого чобітка. Ось так. Далі інший шматочок зеленого пластиліну теж розминаю і між долоньками скочую кульку. І прямими рухами розкочую ковбаску. Такої ж довжини, як і перша. Далі прикріплюємо зверху на чобіток одну ковбаску і пальчиком ось так її розплющуємо. Таким же чином нижче викладаємо другу ковбаску і теж пальчиком розплющуємо. У нас створились дві зелені смужки. Далі будемо прикрашати чобіток сніжинками. Для цього шматочок білого пластиліна розминаю, скочуємо кульку, кладемо на дошку і розплющуємо. Ось такий млинець маленький у мене вийшов. Це буде наша сніжинка. Таким же чином ми робимо з іншими шматочками пластиліна. Теж розплющуємо І прикріплюємо до чобітка. Розплющили. Три великі сніжинки у нас вже вийшли. Далі по всій площині чобітка ми будемо прикрашати маленькими сніжинками. Для цього теж скочуємо маленькі кульки, прикріпляємо до чобітка і пальчиком розплющуємо. Я вже підготувала декілька кульок. І ось таким чином ми їх розплющуємо на чобітку. Прикрашаємо його. Всі сніжинки різні, є великі, є маленькі, вони всі-всі різні. Далі стекою робимо надрізи по краям зелених смужок. У нас утворилась гілочка, пухнаста гілочка ялинки. Таким же чином робимо з іншою смужкою. Робимо надрізи. І теж утворилась пухнаста, пухнаста гілочка з ялинки. І прикраш-, прикрашаємо наші сніжинки. Всі сніжинки різні, тому ви можете малювати отак різні-різні візерунки. Ось таким чином. Сніжинки теж у нас великі, пухнасті. Отак крест-навкрест. Візерунок вибирайте, який вам до вподоби. Ось такі пухнасті сніжинки у нас вийшли. Подивіться, діти, який чобіток у мене вийшов. Я сподіваюся, що ви теж зробили вже чобітки для солодощів, які вам принесе Святий Миколай. До побачення, дітки! До нових зустрічей!